Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Заключний матч п'ятнадцятого туру, понеділок, друге грудня. Вмощуємося зручніше. Ви вже здогадались, що е, мова піде про матч Заря е, грає проти Карпат. Заря грає свої домашні матчі на стадіоні Динамо сьогодні. Е, і е, це вже досить улюблений стадіон для Луганської Зарі. Е, затишний наш один з найстаріших, найвідоміший київський стадіон футбольний, який вміщує до вісімнадцяти тисяч глядачів, адже зараз все ж таки, ви знаєте, з якої причини не дозволено пускати необмежену кількість глядачів, десь тисячі півтори, можливо, тисячу, стільки, скільки зможе розташувати близько розташовані бомбосховища. Отже, друзі, матч іде про, мова йде про матч Заря Карпати. Вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі, пости, це дуже важливо. Ну, я все ж таки надіюсь, десь з пів тисячі глядачів буде точнісінько. А можливо, навіть і більше, шістсот, сімсот до тисячі дозволено. І ніщо не завадить у цей понедільниковий вечір закінчити п'ятнадцятий тур. Отже, дивимося. Заря десята позиція. Після чотирнадцяти матчів чотирнадцять забито, вісімнадцять пропущено. На, на чотири більше пропускає Заря, ніж забиває, шістнадцять очків в турнірній таблиці. Карпати шості, також чотирнадцять матчів провели, трішки більше забивають шістнадцять і трішки менше пропускають сімнадцять. шістнадцять сімнадцять. Карпати двадцять один бал. Шоста позиція, я вже сказав. Отже, я не раз повідомляв і ділився своїм враженням, що я дуже радий, що повернулися Карпати у елітний дивізіон, у вищу прем'єр-лігу. Я дуже радий, що рівень у Карпат помітно підвищився. Це не може не тішити і вболівальників, і взагалі спостерігачів за українським клубним футболом. Я думаю, що у цьому матчі шанси на перемогу п'ятдесят на п'ятдесят. Ви скажете, Заря приймає суперників дуже потужно завжди. По складу я вам скажу, що не дуже відрізняється склад згідно і відповідно авторитетному виданню Transfermarkt, не дуже від, відрізняється у Зорі і Карпат. Трішки менше за оцінкою Transfermarkt, за сумою всіх трансферів гравців у Карпат, трішки менше, ніж у Зорі. Але не завжди це грає вирішальну роль. Погодьтесь. Я передумав, передивився багато матчів, як давним-давно раніше грали, а по поверненню Карпат ще толком не успіли так награти, щоб вже вивчати статистику ось цих свіженьких матчів між Зорею і Карпатами. І я вирішив просто передивитися деякі останні матчі і у виконанні луганчан, і у виконанні Карпат. І я прийшов до висновку, що прогрес більше помітний, звісно, у Карпат. І я свій прогноз побудував саме на Карпатах. Індивідуальний тотал львівських Карпат більше одного рівно. Мій прогноз. Коефіцієнт один сімдесят чотири. Не забуваємо підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо, друзі, нагадую. І е, намагаюсь скорочувати відео, тому що більшості з вас подобається коротенькі відео. І е, саме іду вам на зустріч. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові. Бажаю всім перемоги скорішої, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам в телеграм-каналі. Телеграм-канал, як і інші соціальні мережі мої, посилання до нього знаходиться і до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, дякую за увагу, за повагу і за вашу активність, підтримку. Всім па-па, всім удачі і до скорих зустрічей.